Time, time to lose my mind. Tell the reason why. Get my feelings high.
Try, try to understand. It could be the end. Forget it, hold my hand. I wanna be, I wanna be with you. You're my ecstasy. I wanna be, I wanna be with you. You're my ecstasy. I wanna be, I wanna be with you. You're my ecstasy. You're my ecstasy, ecstasy, ecstasy. You're my ecstasy, ecstasy, ecstasy. I wanna be with you. You're my ecstasy.
Закінчився матч. Спасибі учасникам. Матч був напружений, цікавий. Спасибі, що грубості не, не було. Абсолютна коректність була. Але е, перед тим, як перейти до нагородження, до приємної церемонії, е, у нас е, на нашому сьогоднішньому е, цьому матчі є ще один, е, скажімо так, ювіляр. двадцять п'ять років виповнилось президенту футбольного клубу «Світанок» Засуці Андрію Анатолійовичу. Дозвольте за велику роботу по розвитку спортивної інфраструктури Васильківського району, зміцненню матеріально-технічної бази та особисті футбольні здобутки. Андрюша, з двадцятип'ятиріччям тебе. Здоров'я, щоб твоя команда процвітала. Да. Цей м'яч, він приїхав із чемпіонату світу. Я думаю, що команда розпишеться в тебе на, да, на, на робочому столі, він буде нагадувати тобі за сьогоднішній день.
По традиції, по традиції ми на, на кожному фіналі, на суперфіналі визначаємо кращого гравця матчу. По е, спільній думці представників команд, е, керівників Федерації футболу, кращим гравцем сьогоднішнього матчу визначено Тарасюка Руслана. Команда «Світанок».
Браво!
Це, це не перший трофей. Вимпел, Руся, вимпел.
А ну десь другий.
Фіналіст Суперкубка команда Ксаверівка нагороджується дипломом, вимпелом, капітан команди Толік. Ну і переможець сьогоднішнього матчу команда «Світанок». Це третій трофей за цей сезон. По суті діла, всі трофеї, які були розіграні в цьому році у великому футболі без футзалу. Команда «Світанок» виграла. Старт, повторний старт цієї команди, як бачимо, був вдалий. Привітствуємо, вітаємо нашого сьогоднішнього переможця, капітан команди. Отримує диплом. Знімається, Андрюш.
Я понял. Губи, губи дуй!
Всім дякую. До зустрічі.
Спасибі вам.